Як таке можливе? Коли ми виїхали з дому, наше B M W i три прогнозувало нам сто вісімдесят п'ять кілометрів на заряді. Але ми проїхали двадцять п'ять кілометрів і прогноз став сто дев'яносто шість. Відповідь проста: за кермом моя дружина. Я це вам розказую, щоб ви не дуже сильно звертали при купівлі електромобіля увагу, власне, на цифри прогнозованого запасу ходу, бо це не є показником стану батарейки вашого електромобіля. Ці показники переважно відштовхуються від показників середнього розходу, тобто як на автомобілі їздили перед тим. Кожен автомобіль має свій алгоритм. Обов'язково довірте перевірку електромобіля перед купівлею професіоналам, зробіть хорошу комп'ютерну діагностику і візуальний стан акумулятора.